Dieses Mal habe ich auf Wunsch von der Roten Kreuz, äh, von eins null
Я привіз цього разу для станції швидкої допомоги за їхнім бажанням футболки для медперсоналу червоного кольору, щоб теж було видно, що вони належать до Червоного Хреста, а також три манекени, щоб показувати людям, як проводити реанімацію жінкам, чоловікам та немовлятам.
Nothilfestation diese Dummies mitgebracht, um Leute auszubilden, wie man Wiederbelebung macht an Frau, an Babys. Und das Geld hat zum Teil ich gespendet, mein Sohn und den Rest unser Verein, das ist der Verein der Bayerisch-Ukrainischen Freundeskreis in Lechfeld.
Частину грошей я пожертвував, частину грошей мій син Маркус пожертвував, а частину грошей ми взяли з каси нашого товариства. Ми невелике товариство, яке називається Українсько-Баварське коло друзів Лехфельду.
Und äh, wir haben eine Kasse gehabt, die haben wir dazu genommen, weil es ist nicht billig.
Я їм сказав, що цієї допомоги ви потребували, тому ми взяли ці гроші разом і вирішили зробити вам подарунок до Нового року.
Die drei Dummies kosten eintausendzweihundert Euro.
Тому що ці три манікени, вони є не дешеві, вони разом коштують тисячу двісті євро, і футболки коштують разом п'ятсот євро.
Die T-Shirts kosten auch zusammen fast fünfhundert Euro. Also ich habe gesagt, das wollen wir heuer machen, im neuen Jahr das hierher zu bringen, um wieder neue Leute, junge Leute auszubilden.
Але я вважаю це дуже важливим, щоб молоді люди вчилися, як рятувати людей, як надавати першу допомогу.
Wir haben das äh, schon seit Jahren, ich komme hier nach Kalusch, schon seit achtundzwanzig Jahren von unserem Verein, Bayerisch-Ukrainischen Freundeskreis.
Я приїжджаю в Україну вже двадцять вісім років. Спочатку це була допомога цілими фурами для лікарень, це були і ліжка, і медикаменти, і обладнання, і одяг для Червоного Хреста.
Wir unterstützen Kalusch schon seit achtundzwanzig Jahren allen möglichen, mit Krankenhausbetten, mit Kleidung, mit Rollstühlen, mit
За ці е, два роки війни, повномасштабної війни, я вже в Україні шістнадцятий раз. Кожного разу, що два місяці я приїжджаю і обов'язково підтримую вашу організацію, людей, які роблять все задля перемоги.
L K W-Ladungen voll haben wir gebracht an Ware und die wirklich benötigt.
Дуже багато, як пожертвував у Сум.
Früher waren auch noch nie viele Medikamente dabei.
Це жінки, які роблять сигарети, енергетичні батончики для наших солдатів.
In fünfundzwanzig Jahren hatten die in der Ukraine sehr wenig Medikamente.
Також я жертвував і відвідував їх неодноразово і Пласт наш, там, де виготовляють сухі борщі, сухі, е, суху їжу для солдатів.
Medikamente gemacht, Masken,
В Червоному Хресті я теж був дуже багато, відвідував переселенців, е, привозив також багато потрібних речей і жертвував гроші.
solche Sachen. Und jetzt während der Zeit, Zeit des Krieges bin ich persönlich jetzt schon sechzehn Mal in der Ukraine gewesen in diesen zwei Jahren und haben unterstützt die,
В загальному допомога за ці двадцять вісім років для України від їхнього невеликого товариства, ну дуже маленьке, чотириста тисяч євро вже сягнуло.
Ми маємо кімнату навчально-тренувальний клас, а такі манекени для нас це буде просто неймовірна допомога, тому що це є ті манекени, на яких ми будемо вчитися і не тільки самі, а будемо вчити різні категорії працівників міста, водіїв, територіальну оборону, які будуть йти захищати Україну, людей, які працюють у, в класах, в різних сферах діяльності, де працюють з людьми, де треба бути, де, де надавати допомогу в той момент. Значить, і хочемо подякувати <laughs> пану Герману, це просто ми в захваті, від, щоб в такому віці, таку дорогу, в таку дорогу проїхати і, і нам такий подарунок зробити різдвяний. Ми, ми можемо тільки дякувати, дякувати і будемо молитися з цілим колективом за його здоров'ячко і його сина, і за Німеччину, яка нам допомагає, допомагає відстояти країну.
was in unserer Kraft stand und was wir gelegt haben, habe ich jeden Euro hier in die
Все, що в наших силах, кожне євро, він все в Україну.